Друзі, всім доброго дня. Ми в Чорноостровській громаді у нашого товариша фермера, пана Юрія. Ось настав той день, коли ми приступили до сівби озимої пшениці. Зараз він під'їде і нам дещо ще щось трошки розкаже.
Доброго дня, шановні друзі. Виїхав у нас пан Василь подивитися, що ми тут робимо. Ми що робимо? Вчора місили болото, погода нам не давала. Але на сьогодні бачимо, що трошки підтрахло, трошки підсушило, вийшли, сіємо пшеницю.
А який сорт, пане Юрій?
Це у нас сорт Лемі, друга репродукція. Але так вийшло з погодніми умовами, що затягнули в такі пізні сроки посіву. Але думаємо, що все буде добре.
Хочу вам показати, чим ми протруємо озиму пшеницю. Бачите, мега врожай старт від компанії Органиця. Даємо літра на тонну. Тіатрин агрохімічній компанії, інсектицидний протруйник. Даємо 0,4 літра на тонну. Комбофунгіцид. Даємо літр на тонну. Райспі 200 грам на тонну. І фунгіцидний протруйник з діючими речовинами прохлораз і третіконазол. Даємо 2 літри на тонну. Так виглядає ось посівний матеріал. Протруюємо бетономішалкою. Ось і є оприскувач і відро. Отак і працюємо. Друзі, сіємо 5,5 мільйона на глибину 2,5 сантиметри. В кілограмах це десь виходить вагова десь 265 кілограм на гектар.
Працюємо далі.
Друзі, гарних врожаїв всім.
Дякую, дякую.